Сьогодні я був свідком свідчення слави Господньої. Оцей чоловік Анатолійович, Коля і його жінка Танюша пережили дуже великі випробування в житті. Це пілот, літав на самольоті, впав, розбився, двоє їх було. Ніхто не давав шанси на життя, але тільки не Бог. От. Возик, але йому поставили протези, зараз він ходить. Наскільки вона свідчила, які це були переживання, як це все проходили, це п'ятнадцять минут не хватить чи десять минут не хватить. Я би просто хотів, щоб ви сказали, ви як жінка, багато цього всього, тому що він в комі був, да?
Да. І я хочу е, найперше, я хочу подякувати Богові і віддати Богові славу, бо Бог своєї слави ніколи нікому не віддасть. І якщо ми покладаємося на живого Бога і віримо в нього, то Господь казав, якщо будете навіть проходити долиною смертної тіні, я буду з вами. І Бог сказав в Писанні, бо я завжди казала, написано, ти сказав, що ти тримаєш мене за праву руку і кажеш, не бійся, я тобі допоможу. Ти сказав, чого б я не попросила в твоє ім'я, я отримаю. І я вірила, я знала, що Бог є Бог чудес. І хочу розказати вам так швиденько, мій чоловік більше двадцяти років літав. От, і в один прекрасний день, це було у дев'ятнадцятому році, двадцять шостого липня, він взлетів і через п'ять хвилин він впав. Вони летіли вдвох і вони впали і розбилися. Але Бог явив свою славу. Ми, він був місяць коми, він був всьой поломаний, той чоловік теж, в нього дуже сильні травми. Але е, Бог явив свою славу, явив свою милість. На сьогоднішній день ми без двох ніг, але ми ходимо, ми їздимо, ми славимо Господа. Ми мислимо, тому що коли прийшов мій чоловік в свідомість, він не знав один додати один, він не знав кольорів, він не знав, хто я. Ми з ним п'ять разів знайомилися, він не знав, що у нас шестеро дітей, тоді було дев'ять внуків, зараз п'ятнадцять, слава Богу. І ми дякуємо Господу за це чудо, яке Бог зробив, бо це не надприроднє чудо. І через це свідоцтво, яке бачили лікарі, які бачили люди інші, спасалися, приходили до Бога. І ми дякуємо Богові, що Господь зробив свою милість не тільки в нашому житті, бо і ми задумалися, щось нам міняти треба в житті, але й багато людей прийшло до Бога. І ми дякуємо Господу.
Мені сподобалось, як Анатолійович каже, що дуже сильна була євангелізація за цей час. Дуже багато людей чули про Господа, ви свідчили, ви розказували. І я от приложу сюди також і фотографії цього всього пережиття. Ви от розкажіть, чи ви не обідалися на Господа от за це все?
Ні. Ви знаєте, коли чоловік мій розбився, тільки впав, перше, що я крикнула: Господи, я не задаю тобі питання, чому? Бо я не мала права задавати Богові це питання. Я задала питання, для чого? Господи, для чого це ти допустив? І коли е, нам вже ампутували дві ноги, ампутували, і я побачила, що Бог, ми, да, ми втратили дві ноги, і важкий час пройшли. Але коли багато людей прийшло до Бога, я зрозуміла, для чого це Бог зробив. Тому що у Бога була задача. Нам було важко проходити. Нам було дуже важко проходити, бо це дійсно долиною смертної тіні ми проходили. Але коли спасалися інші люди, то ми тільки були вдячні Богові, бо Бог, любячий Бог, і каже Писання, що любячого Бога сприяє тільки все на добре. І ми вдячні Богові, що Господь зробив це і нам на краще, і тим людям на спасіння.
А скільки було переломів?
Ну, щоб ви розуміли, в нього, от якщо почати від голови, то, значить, в нього дуже були гематоми в голові сильні. Треба було робити операції, в нього ніс роздроблений на всі міленькі кусочки, в нього челюсті вилетіли повністю, в нього переломаний повністю позвоночник, в нього з ніг повилітали кістки ще в городі, коли він впав. І переломаний повністю, в нього на третій день нирки відмовили, ми були на іскусственних нирках. Але в нас одне, що було ціле, це права рука. Бо потім ми вчилися писати, читати, то ми дякуємо Богові. От все, що в нас було ціле, це права рука. А той чоловік, другий, то в нього, значить, він ще коли його витягували з літака, він ще був в свідомості, в нього розірвало повністю таз, в нього два таза у нас є, один і внутрішній, то от ці два таза в них повністю розірвані, в нього вилетіли кишки, от, і розірвало мочовий, от, і теж він переломаний всій, то його першим везли до лікарні, тому що він ще був в свідомості, а ми Колю везли другого, тому що він вже був без свідомості і надії на життя не було.
Коли приїхало М Ч С вже в лікарню другий раз, то що казали?
Вони задали питання, а вони що, ще живі? А я сказала, так, вони живі, не може бути. Ми їх витягували, там життя не було. Я кажу, ні, вони живі. І по сьогоднішній день вони обидвоє живі і служать Господу.
Слава Господу! І ще мені сподобалось, коли Анатолій вийшов з коми, що він сказав перший?
Коли він прийшов свідом, він зарухався. Він зарухався, і дочка побігла і каже, біжіть, бо е, папа зарухався. І вони всі прибігли, стали над ним, нахилилися і чекають. Ну, результат який. А дочка каже, він набрав воздуха в легені і сказав, я в шоці. А вони теж сказали, ми теж.
Слава Господу! Я чув, Тетяна, що ви хочете написати книгу це про свідчення, це, як, як ви пережили все, тому що е, все в це відео не вложиться. Свідчення, як Бог зцілив вас від онкології, які пройшли ви випробування і яка слава Господня являється по сьогоднішній день.
Тому ми вас благословляємо, щоб у вас вийшло це все зробити. Нехай слава Господня розпространяється. Плюс до того, вам сам Бог через Духа Святого сказав, щоб ви свідчили, не умолкали. Тому нехай і це свідчення розходиться по всьому світу. Нехай чують, як Бог великий, Він спасає, милує і хоче, щоб проповідувалось Його Слово. Кругом, і в лікарнях, і в операційних, і кругом. Тому що ви попадали туди, куди би просто так би не зайшли. Тому нехай ім'я Господнє в цьому буде прославлене. А вам дякуємо.
Амінь.
Амінь.
Амінь.